Підприємства, діяльність яких координує управління радіолокації, радіозв'язку та спеціального приладобудування Укроборонпрому, презентували власну продукцію та послуги представникам Командування Сухопутних військ Збройних сил України і Центрального науково-дослідного інституту озброєння та військової техніки ЦНДІ ОВТ ЗСУ. Захід відбувся на базі відкритого акціонерного товариства «Меридіан» імені Сергія Павловича Корольова, що входить до складу концерну. Подія такого масштабу організована уперше за останні кілька років. Фахівці концерну розповіли про власні перспективні розробки щодо радіолокації та радіоелектронної боротьби, безпілотних авіаційних комплексів, систем управління зброєю тощо. Також представники ЗСУ та науково-дослідного інституту мали можливість відвідати експозицію, де було представлено низку високотехнологічних виробів.